У Житомирі попрощалися з військовослужбовцем Максимом Дойничком. Чоловік загинув третього серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання.
Він був сміливий. Перш ми думали, що він не буде таким. Ну, в бою він себе показав, ми самі аж удивилися цьому, що він був таким. Ну. Що так з другої сторони подивитися, що не скажете, що він там. А так він себе показав дуже хорошо.
Був гарною людиною, дуже гарною людиною, сміливою, е, надійний, надійний товариш.
Максим Дойничко народився двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Ружині. Через кілька років родина Максима переїхала до Житомира, розповіла директорка міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
До міста Житомира. І тому Максимчик закінчив нашу загальноосвітню школу номер шість, нині це ліцей номер шість. Після закінчення школи навчався і здобував освіту у професійно-технічному училищі. Працював е, певний час у санепідемстанції міста Житомира, потім працював на Євроголді,
Максим був волонтером фонду соціальної адаптації незахищених верств населення, говорить його голова Дмитро Данилевич.
Ми його запам'ятали я як людину з такою усмішкою. Він такий повненький трошки був. Ми його називали наш мамосік. Наш мамосік завжди, от я з утра зранку приходив, у мене було поганий настрій, але він завжди, от як наша іскорка була. Я сьогодні прийшов, у мене, напевно, сльози зараз будуть. Я настільки... Він пішов сам добровольцем, йому не дали хтось повістку, йому, він пішов сам добровольцем не за гроші. Він просто тут поняв, що він тут робив гарну справу, і він намагався сказати нам, напевно, що, що от там я зможу допомогти. Я думаю, що він допоміг.
захищав нашу Україну на східних, південних рубежах в одному, у складі одного з підрозділів Збройних сил України. І це єдиний син у батьків, це надія і опора у батьків, яку забрала клята війна у тата і у мами.
Поховали Максима Дойничка на Житомирському військовому кладовищі.